Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і в нас сьогодні, знову ж таки, смачненька страва, така швидка страва. І я вважаю, що вона бюджетна, яка готується швидко і на сковорідці. На дворі спека, довго стояти біля плити не хочеться, а щось поживненького хочеться і смачненького. Але ця страва, вона згодиться і можна приготувати її і навіть взимку. Що для цього потрібно? Сковорідка із кришечкою, потрібна буде олійка, так, щоб покрило дно, три-чотири столові ложки, не менше, тому що все-таки потрібно, щоб обсмажилось у нас. Ось так. сто п'ятдесят грамів, десь сто вісімдесят, ось таке м'ясо зрізане із сала. У мене дві такі цибульки, можете взяти одну здорову. У мене ось такі молоденькі, невеличкі моркви, дві буде достатньо, якщо у вас крупні. І у мене вже є смажена, я робила пиріжечки з капустою, смажена капусточка. Якщо у вас немає, вам доведеться підсмажити трішечки капусти і пів склянки рису, не замоченого, а просто промитого. У мене це не рис, а рисова січка, тому що я готую завжди із дробленого рису або рисова січка. Сушений чесничок і сіль, і мелений перчик до смаку. Інших спецій я додавати не буду. Готується дуже швидко все. Перш за все ставимо сковорідку на вогонь і наливаємо олійки. Олійки, щоб покрило дно. Ось так. Мілілітрів п'ятдесят, не менше. Починаємо швиденько працювати. Оце м'яско, можна сало з м'ясом. Нарізаю, я буду нарізати, ось бачите, вони просто обрізки із сала. Я буду нарізати тонесенькими такими смужечками. Ось так. Отак і навпіл. Щоб вони були зовсім тонесенькі. Можна це готувати із курячого філе. Але ось так, такий варіант він самий кращий, тому що він і жирненько, і смачненько, поживніше. Ось так, такими смужечками. Ось такими смужечками нарізали м'ясо. Розігрілася олія, викладаємо м'ясо. Не солимо, не перчимо, поки що нічого, і не перевертаємо, поки воно саме не, не буде відставати. Розподіляємо рівномірно, щоб просмажувалось, і не більше не чіпаємо, щоб воно гарненько запечаталось. І відразу ж нарізаємо цибульку. Цибулю я буду нарізати четверть кільцями. І ось так тоненько. Дивимось, м'яско вже запечатало з однієї сторони, саме відстає, не прилипає, тепер мішаємо.
Воно почало рум'янитись, додаємо цибулю. Підсмажуємо з цибулею. Це все в нас на середньому вогні. Нарізаємо моркву. Моркву я нарізаю ось так навпіл і такими напівкільцями тоненько. Коли цибулька із м'ясом вже просмажилися, ми ще поки що не солимо, не перчимо, почала рум'янитись, додаємо моркву. І обсмажуємо до того стану, поки морква стане м'якішою, прозорою і м'якенькою. Тут багато жирку і олійки, саме так і потрібно. Так, морква змінила свій колір. Додаємо промитий, не замочений, а промитий рис або рисову січку. Щоб рідини зайвої тут не було. Ось тепер додаємо сушений чесничок, десь чайну ложечку. Додаємо мелений перчик. Додаємо сіль, потім в кінці досолимо до смаку. Все гарненько змішуємо і декілька хвилиночок, щоб рис або рисова січка. Так можна робити й булгур, але із рисом найсмачніше. Ось так, просто щоб підсмажуємо, щоб на рис був ніби покупаний. Ось так рис став такий прозорий на колір. Пропитався оцим жирком, смаками цими корисними. Можна додати лавровий листочок при бажанні, я не буду. І заливаємо окропом, а заливаємо десь так, щоб було на палець зверху.
Змішуємо все отак по дні, щоб нічого не пристало. Накриваємо кришечкою і готуємо до того моменту, поки м'ясо буде готове і рис буде готовий. Аж потім будемо додавати смажену капусточку. Ось така у нас виходить смакота. На дні воно не пристало, ніде нічого, тому що воно ніби покупане, гарненько смажене, протушкувалося вже із водичкою. На цьому етапі спробуйте, якщо у вас не вистачає солі або якихось спецій, додайте і куштуємо рис і м'ясо. І якщо нам ще потрібно його трішечки приготувати, можемо додати трішечки окропу, отак ще. Якщо сіль, то посолили, а потім додали окроп. Накриваємо кришечкою і готуємо майже до готовності. А у нас все майже готове. Аромати такі стоять, так пахне. Ніде нічого не пристало, все таке рисиночка від рисиночки, дивіться. Відрізняється, нічого не злиплось. Ви погляньте. М-м-м. Додаємо смажену капусточку. Якщо у вас нема, підсмажте. Просто без спецій, просто присолив і все. І гарненько змішуємо. До речі, саме оце, отаку страву раніше називали ліниві голубці. Не такі, як зараз готують. Зараз ліниві голубці зовсім не ліниві. Все рівно потрібен фарш перемолоти, все рівно потрібно їх формувати, запікати, робити заливку якусь. Вони зовсім не ліниві. Єдине, що не, не потрібно закручувати у листя. А оце більш такий лінивий варіант. М'яско порізали, капусточку чи то протушкували раніше. От як, якщо є квашена капусточка, то не потрібно тушкувати, кидаєте відразу її. І все. От залишаємо на декілька хвилиночок, щоб гарненько подружилися всі наші компоненти тут. І все, і наша страва готова. Ось і все. Ми приготували. І в нас така вийшла смакота. М-м-м. І смачно. Не скажу, що це так корисно. Але знаєте, коли їси якусь страву із задоволенням, і вона смачна і поживна, то це й корисно. Саме більше смакує така страва, ви погляньте. М-м-м. Саме більше вона смакує із помідором. Якщо це сезон, літній сезон, це свіжий помідор. І якщо це у вас взимку, помідор квашений. Але саме з помідором, от з огірком не так. А з помідором спробуйте, це щось неймовірне.
Ось так, помідорчик, якась зелениночка ось так. І виходить і смачно, і естетично. Ось така в нас вийшла з вами смакота. І погляньте. Це просто шедевр. Тому готуйте, нехай вам смакує. А я вам скажу, як завжди, нехай Господь вас благословляє і береже. І щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Божого захисту вам, бережіть одне одного, самі себе бережіть, тому що крім вас самих, ніхто так не попіклується про вас, як ви самі. І хочу вам сказати, кому сподобалося це відео, підписуйтеся, ставте вподобайки, діліться з друзями. Вам не важко так зробити, а цим ви підтримуєте і продвигаєте україномовний контент і мій канал. І хочу вам сказати, для тих, хто вперше на цьому каналі, а можливо хтось і слухає і щось йому не подобається, це канал не просто про рецепти, це канал про життя. І тут не просто рецепти, тут пояснення, об'яснення. Як вчитель навчає діток від А до Я, так я навчаю, як готую страву від А до Я. Тому швидких рецептів тут немає. Якщо хто бажає швидкі рецепти, в мене є на другому моєму каналі, так і називається «Швидкі рецепти з любов'ю». Всі ці рецепти тільки в короткому вигляді, днем, одним днем пізніше виходять на моєму другому каналі. Посилання є під відео. Тому вірю і сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемось, а з вами, як завжди, я, Любов. М-м. Все просмажене, все просякнуте цим жирком смачненьким. Це наскільки смачно, так що готуйте.